Джуді, ти тільки подивись, яка гарна русалка. Хочу бути такою ж. А, та ти ніколи не будеш такою, Ліліан. Віддай мені плакат. Ні, поверни. О, ні. О, ні. Ми його порвали. Де ми опинились? Ласкаво просимо до challenge. Тут ви перетворитесь з ботанш русалок на популярних русалок. Спершу ми почнемо з обличчя. Супер! У мене є спеціальна пінка для обличчя. З її допомогою я позбавлюсь всіх прищів. О, вони зникають прямо на очах. Ого, Ліліан, спробуй нанести більше піни, а не потроху. Ось це вже інша річ. Давай, сміливіше. Розмаж все по обличчю. Давай, швидше. Ти впевнена? Добре, спробую. Як багато піни. Я нічого не бачу. Як мені це все змити? О, рушник. Дякую, Джуді. Давайте зітримо з обличчя. Готово. О, брудний рушник мені не потрібен. Бе. Ух ти, моє обличчя стало таким гладким і красивим. Джуді, а чим ти зайнята? Я намагаюсь зняти зі своїх зубів брекети. Це не так просто, як здається. Я допоможу. Тут знадобиться магніт. Він дуже сильний. Дивись, швидко вийшло. Тільки разом із зубами. Джуді, не хвилюйся. Ось твої зуби. Дякую. Клас, моя посмішка прекрасна. Тепер вищипнемо пінцетом небажані волоски між бровами. Ай, боляче. І так кожне волосся? Ні, це дуже довго. Я вигадала лайфхак. Спробуємо багато пінцетів та скотч. Склеїмо їх між собою. Вийшов величезний багатофункціональний пінцет. Тепер позбавимось від всіх волосків зараз. Круто! Це було боляче, але тепер гарно. О, ні. З моїми вусами так робити не треба. Ай! Ей, мої пінцети! Який спосіб придумати для Ліліан? Вигадала. У мене є баночка кока-кольного желе. Вона його спробує і точно вся забрудниться. А желе таке липке. Ліліан, швидше спробуй. Звісно. Обожнюю кока-кольне желе. Ух ти! Я зрозуміла. Його потрібно видавлювати. Тепер все набагато краще. Так смачно. Залишилось трохи почекати, коли желе буде на вусах Ліліан. Готово. Ти вся забруднилась? Все довкола рота. Давай я тобі допоможу витерти обличчя. Серветка в мене є. Прикладаємо та смикаємо. О, ні! Ти висмикнула мені вуса. Ого, це було так швидко, я навіть не помітила. Дякую, Джуді. Ось тільки мої зуби не виглядають так гарно, як твої. Це потрібно виправити. Дістаємо електричну щітку. Тут вона не спрацює. Тут потрібна річ потужніше. Ось це інша справа. Наносимо пасту.
От сюди. Готово. А тепер чистимо. О! Твоя паста розлітається на всі боки, Ліліан. Мої зуби стали такими білими. Чудово! Давайте оцінимо до та після Ліліан. Вона стала такою милою русалочкою. А ось і до після Джуді. Краса. Один замок ви вже відчинили. Давайте рухатись далі. Клас! Поїхали далі. Що там далі? О, макіяж! Круто! Мені подобається фарбуватись. Давайте візьмемо одразу кілька кольорів. Зробимо рум'яна. Угу. У мене буде справжній русалочний макіяж. Ще трохи зеленого. Я буду такою гарною. <laughs> Готово. Джуді, а що ти вигадала? Натягуємо колготки у сітку на обличчя. Тепер наносимо рожеві рум'яни. Побільше. На щоки та лоб. Тепер, коли все готово, подивимось результат. Знімаємо колготки. Вуаля! Вийшов гарний малюнок. Як круто! А що мені робити? Точно! Я маю спеціальний гаджет для стрілок. Намалюю найкрасивіші стрілки. Ммм. Легко та просто. Краса. Джуді, що тепер будеш робити? Зроблю собі макіяж очей. Вони будуть рожеві. Мій улюблений колір. Тепер намалюємо брови. Використовуємо пальці. А, у тебе є спеціальний гаджет, Ліліан. Супер, давай його сюди. Прикладемо та розмалюємо. У мене вийшли яскраві, гарні брови. Залишилось нанести помаду на губи. Клас! Подивіться, який гарний колір. Ух ти, я знайшла блискітки. Їх ми також наносимо. Яка краса, я така гарна. Ліліан, ти вже закінчила? Майже. Підфарбовую губи. Тепер ем, я хочу нанести стрази. От сюди. А у мене блискітки. Зараз моє обличчя буде блищати. Вони такі гарні. Хочу спробувати їх. Ніхто ж не проти. І так. Спробуємо. Ой, яка гидота. Їх точно їсти не треба було.
Так, Джуді, ти як завжди. Ой, я зовсім забула про стрази. Що там? О, краса! А я вирішила розмалювати шию та щоки. О, Лілія, тобі так личить. До мене прийшла ідея. У гарної русалки має бути красиве волосся. Для цього беремо рожевий шампунь. Він ідеальний. Занурюємо в нього косички. Ух ти, Джуді, твоє волосся. Отак, тепер в мене гарне рожеве волосся. Подивись, Ліліан, краса. О, я зараз чхну. О, моє волосся стало фіолетовим. Тепер і в мене гарне волосся також. Подивимось на до та після Джуді. Тебе не впізнати, Люба. А це до і після Ліліан. Ти виглядаєш на всі сто балів. Переходимо до наступного етапу. Що залишилось? О, вбрання! Супер! Обожнюю вбиратись. Е, а що відбувається? Як багато гарного одягу. Клас! Як вам це? Не підходить. Єдиноріг? Але я русалка, а не вампір. О, а як вам поліцейський? Не дуже. Борода мені личить. Не те. І останній образ? Так, ідеально. Потрібно знайти щось відповідне. Я знайшла свій образ одразу. Виглядає приголомшливо. Самі подивіться. Мені подобається. Але як краще, моє рожеве вбрання розкішне. Дівчата, ви обидві виглядаєте приголомшливо. Ви відчинили двері і пройшли челендж. Повертайтеся у клас. Ви впорались. Тепер ви самі гарні і популярні русалки школи. Ліліан, це твій плакат. Забери його. Дякую, Джуді. Але він мені не потрібен, адже ми і так самі класні і гарні русалки. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!